Привіт усім! Нещодавне відео, яке вчора вийшло на моєму каналі, про те, що ЄВРОПА продовжила тимчасовий захист для українців, розділило моїх підписників на два табори. Ті, що кажуть, що це хороша новина, і ті, що кажуть, що це погана новина. Я заявляю, що це хороша новина, тому що людям продовжили можливість перебувати на території Польщі, отримувати безкоштовну медицину, отримувати можливість працювати на території Польщі без додаткових дозволів, отримувати соціальну допомогу, виховувати і навчати своїх дітей на території Європи без додаткових документів, працювати нормально, тихо, спокійно і далі розвиватися. Ну, це моя думка. Я її висловив в вчорашньому відео, і дуже багато людей написало, що це погана новина, це означає, що війна буде і далі продовжуватися. Ну, моє попереднє відео не було спрямоване на передбачування, коли війна закінчиться. ЄВРОПА як така теж не може сказати, до якого числа будуть тривати бойові дії і, звичайно, тривати війна, бо це не тільки від Європи залежить, це залежить від одного хворого царька, який там десь за поребриком. Але я погоджуюсь з тим, що якщо ЄВРОПА продовжує тимчасовий захист для українців, то вони ще не впевнені, коли все ж таки закінчиться війна і що вона буде продовжуватись, напевно, ще не місяць, не два, а довше. Як би мені прикро з цього не було, як би я не хотів, щоб вона вже закінчилась, бо я зараз, в даний момент, перебуваю в Україні. І то не я тільки що приїхав, я тут вже є від початку війни і навіть скорше, нікуди не виїжджаю. І я, як ніхто, теж хочу, щоб війна закінчилась. Тому, коли мені люди пишуть, що то таке хороша новина, це коли війна закінчиться. Звичайно, це, це зараз мрія і мета кожного українця, нормального українця, щоб війна закінчилася вже і сьогодні. Але, наприклад, якщо людина є за кордоном, жінка з двома-трьома дітьми, може само, сама, може з одною дитиною, може з мамою чи з батьком-інвалідом, чи старшою людиною, я чомусь думаю, і впевнений, що багато хто з вас це підтримує, що їм потрібна там також допомога. І коли в один прекрасний день ЄВРОПА скаже, все, ви нам не потрібні, вимітайтеся з Європи, вимітайтеся з наших країн, що їм робити? Якщо, наприклад, багато українців виїхало зі Сходу, і їм житло знищене, там зараз відбуваються бойові дії, нема куди повертатися. А попробуйте зараз на Заході чи навіть в центрі знайти квартиру, житло під гроші, які у вас є, а їх не так багато. Тому я впевнений, що це для українців, які зараз за кордоном, дуже хороша новина. І, звичайно, що це може означати багато, але це добре. Коли людина перебуває за кордон, Вона знає, що вона ще рік може там перебувати безпроблемно. Тобто не треба бігти там в Ужон, чи, можливо, якусь канцелярію, чи, можливо, ще кудись в консульство, посольство, якісь документи виробляти, щось там робити. Вона далі може працювати на території там Польщі, Німеччини і інших європейських країн, заробляти гроші, утримувати свою сім'ю, можливо, донатити на Зе Се У або донатити своїм друзям, знайомим чи родичам, які залишилися в Україні, які також потребують і не мають роботи, можливо, не мають можливості піти на роботу. Підтримка Європи українських біженців на території Європи – це важливо і це потрібно. Я з тим навіть не буду дискутувати. Ну, кожен з вас має свою думку, звичайно, може сказати, що це погана новина, що це недобре і це нікому не потрібно. Я вважаю, що це потрібно і треба це робити, тому що за різними підрахунками в Європі, в Європі від чотирьох і більше мільйона українців. Ну, і я впевнений, що це більшість жінки з дітьми і з літніми людьми. Тому їм потрібна допомога, їм потрібні ті бонуси, їм потрібне продовження перебування, їм потрібна підтримка, яку Польща надає. Частково вона її зрізає, десь забирає, десь щось змінює. Але вона є, і люди можуть перебувати на території Європи, нормально перебувати. Багато хто перетинає кордон, їздить, тут підтримує в Україні якусь свою господарку, своїх рідних, потім їде знову туди. Як на мене, це правильне рішення, і я це буду підтримувати. Так я сказав, що інша частина говорить, що це означає, що війна ще буде як мінімум рік. А ніхто не знає, скільки буде війна. Можна хіба прислухатись до якихось там екстрасенсів, які там щось можуть вам наговорити. Але як бачимо, це не все так просто, як воно здається. Там, наприклад, Німеччина скаже, що все, кінець війні, ну так не буде. Чи там Дуда скаже, все, кінець війні, так не буде. От якщо б Європа і Америка докупки, знаєте, так зібралися і дали нам все, що нам потрібно Україні, всю зброю, все оснащення, яке нам потрібно для того, щоб перемогти, і літаки в тому числі, і далекобійні ракети, та це би пришвидшило, і то би це не було в один день. Самі розумієте, що це не робиться за один день, і окупант з тої сторони теж не хоче і нікуди не йде. Тримає оборону, закопався, обкопався, ніхто його не може звідти вигнати. Ми потрохи просуваємося, ми потрохи їх відтісняємо, але це довгий процес. І тут затягується з європейської і з американської сторони постачання зброї, дають потрошки, а не стільки, скільки нам потрібно. А українцям, які виїхали з України в Європу, треба якось там освоюватись. Треба мову знати, треба шукати роботу, треба отримувати медицину, бо люди хворіють, діти повинні навчатися. І без того тимчасового захисту, без того, що Європа надає, це все втрачається. Люди не знають, куди діватися. Це їм показує, скільки, як і куди рухатись.
Скільки вони можуть перебувати, що вони можуть робити, про що їм треба думати. Ви самі бачите, що, наприклад, Польща дає і тимчасовий захист, і після тимчасового захисту, тобто під час тимчасового захисту, вона рекомендує робити карти побиту по роботі і по бізнесу, для того, щоб затримати робочу силу на своїй території. Німеччина там теж приймає якісь певні закони, певні поправки, які дозволяє висококваліфікованим працівникам без особливих там нюансів приїхати і там працювати, залишитись і там працювати. Вчіть мову, каже Німеччина, вони надають безплатно курси німецької мови. Навчайтеся, робіть і залишайтеся в нас. Кожна країна щось для того робить, щоб залишити українців на своїй території. Це зле чи погано? Це добре для того українця, який за кордоном, це погано для держави, бо потім якась частина українців не захоче повертатися на територію України. Це факт, тому що всі, хто виїхали, в один день одразу не повернуться навіть після закінчення війни. Якась частина залишиться і вже не захоче приїжджати в Україну. Це є проблема дуже серйозна. Тобто, якщо виїхало чотири мільйони, то чотири мільйони не повернеться в Україну, якщо тут в Україні після закінчення війни не буде таких умов кращих, ніж в Європі чи в Америці. А це треба буде робити для тої влади, яка буде на той момент. Це треба буде відкривати заводи, це треба буде все, що можна робити, давати роботу, давати заробляти, давати можливість будуватися, будувати бізнес, будинки, все, що потрібно для того, щоб людина себе комфортно почувала в Україні. І таким чином повертати. Не повернуться українці в один день після закінчення війни. Якась частина так, але якась частина точно ні. І от за тих людей потрібно буде боротися, тим людям потрібно буде щось таке пропонувати з нашої української сторони, щоб вони могли повернутися, щоб вони хотіли повернутися. З примусовим тоном ви маєте повернутися, не повернуться. Це стовідсоткова гарантія. Навіть якщо взяти мирну країну Польщу, яка зараз не воює, в них вже якийсь час теж відбувається трудова міграція. Дуже багато поляків виїхало в Німеччину, в Англію, в Нідерланди і інші країни, які багатші за Польщу, і вони не повертаються. Будучи в Польщі, я спілкувався з поляками, в них там син, дочка поїхали туди, вони повертатися не хочуть, їм комфортно там. Вони приїжджають додому там на якийсь вихідний, можливо, в відпустку, але живуть і працюють там. І тут така сама ситуація, в нас це було ще до війни, люди їздили, заробляли гроші, поверталися в Україну на якийсь період і знов їхали. А хтось брав і вивозив сім'ю далі. Тільки це сталося у зв'язку з війною і набрало дуже масових таких масштабів, з якими, на жаль, потрібно буде боротися як із розмінуванням території, як із відбудовою територій, які були знищені окупантом. Тобто дуже багато завдань буде після закінчення війни. Зараз це зробити, щоб взяти і повернути українців з Європи чи Америки в Україну, це нереально. Ну, тобто нема такого, такої можливості, щоб сказали, Вертайтеся. Не повернуться. На жаль, це правда, це реалії життя. Тимчасовий захист від Європи – це добре для українців, які зараз на території Європи, яким потрібен захист тимчасовий, яким потрібна допомога, фінансування, медицина, соціалка, можливість навчатися, працювати і жити. Не бачу в тому нічого поганого. Друзі, ось такою інформацією і такими думками я хотів з вами сьогодні поділитися. Для тих, хто мене підтримує, ставимо лайки. Хто не підтримує, пишіть в коментарях, чому не підтримуєте. Ну і не забувайте підписуватись на канал та робити репости, щоб більше людей про це дізналося. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.